Привіт, друзі! Ви на каналі Kate's Speaking. Душевно і зрозуміло про англійську мову. Слава Україні! І поїхали! У цьому відео детально розберемо question tag, розділові питання. Це питання по типу а, "Тобі це подобається, правда? Тобі це подобається, чи не так?" Отже, як будується question tag? У нас е, такі речення будуються з двох частин: statement і question tag. Statement може бути або речення плюс, або речення мінус. І question tag. Наприклад, я хочу сказати таке речення: "У тебе є кішка, чи не так?" Англійською це звучатиме "You have a cat, don't you?" Як я побудувала ось це don't you? Я бачу, що you have a cat – це стверджувальне речення в Present Simple. Отже, тоді мені треба, щоб побудувати question tag, взяти е, допоміжне дієслово і зробити його інверсію, зробити його навпаки. Якщо у нас стверджувальне you have a cat, то заперечне буде you don't have a cat. Тож мені треба взяти don't. Допоміжне дієслово з частинкою not. Do not. І виходить you have a cat, don't you? Ти маєш кота. Чи не так? Або навпаки, я хочу сказати, у тебе немає кота, чи не так? Тоді е, це виглядатиме так. You don't have a cat, do you? Тобто у нас є present simple заперечне you don't have a cat. І тепер я роблю стверджувальний е, зі знаком плюс question tag do you? Беру так само допоміжне дієслово, але вже без частинки not. You don't have a cat, do you? І цей принцип працює з кожним граматичним часом. Наприклад, you aren't reading, are you? Тобто у нас було заперечне речення в Present Continuous, і для question tag я взяла допоміжне дієслово е, інверсоване, тобто навпаки, якщо у нас був мінус, в question tag буде плюс. Е, you aren't reading, are you? Ти зараз не читаєш, чи не так? Або Present Perfect. You haven't been to Poland, have you? Ти не бував у Польщі, чи не так? В основній частині haven't заперечний Present Perfect. До речі, подивіться відео про Present Perfect. І в question tag у нас допоміжне дієслово вже інверсоване have you? Або Past Simple, подивіться і про Past Simple відео. You did that, didn't you? Ти зробив це, чи не так? Було did, ти зробив це. І в, тобто в Past Simple у нас допоміжне дієслово did, І тут е, в question tag у нас іде didn't, знову ж таки, інверсоване допоміжне дієслово. Друзі, якщо вам потрібна допомога у вивченні англійської мови, запрошую на індивідуальні заняття зі мною. Мій контакт ви знайдете у описі під відео. І такий принцип стосується всього, окрім випадків, коли у нас в реченні немає допоміжного дієслова, є тільки головне, як, наприклад, Present Simple з головним дієсловом to be. Пропоную вам подивитися десь тут відео про Present Simple, там я детально пояснюю про випадки, коли нам не потрібні допоміжні дієслова. Це дуже важливо, подивіться обов'язково це відео. Отже, наприклад, у нас речення She is nice, she is nice. Тут у нас головне дієслово to be, нам не потрібні допоміжні. І щоб створити question tag, ми робимо she is nice, she is nice, isn't she? Тут вже беремо основне дієслово і так само інверсуємо, тобто робимо протилежну версію. Було плюс, стало мінус, був мінус, стало плюс. Те ж саме стосується модальних дієслів. You can't do it. Can you? Тут е, для can нам не потрібні допоміжні дієслова, тому так само для can е, залишаємо can і в основній частинці, і в, е, в question tag. You were running, weren't you? You were running, weren't you? Past continuous. Допоміжне дієслово were, weren't. You will do it, won't you? Future simple, допоміжне дієслово will, ставлю його в мінус. Will not скорочується до won't. Won't you? І так далі, друзі. Так працює з будь-яким часом. Тобто, щоб легко і вправно будувати е, question tags, е, потрібно розуміти саме сутність допоміжного дієслова, і тоді все стане дуже зрозуміло. Е, нагадую, що ви можете подивитися відео Present Simple, там детальне пояснення, що таке допоміжні дієслова і для чого вони потрібні. І на цьому все, друзі. Дякую за увагу. Е, як завжди, я вірю, що цей канал допомагає вам у розширенні ваших горизонтів англійської мови. І до зустрічі у нових відео.